Вітаю вас, мої піксельні воїни! Сподіваюсь, ви усі гарно відпочили і готові до нових пригод. А я підготувала для вас нові відео, в яких детально розповім про те, як закрити Натлан версії п'ять крапка два на сто відсотків і забрати бонус чотириста примогемів за дослідження мапи. До кінця цього івенту, до речі, залишилось всього двадцять п'ять днів. Але перед початком відео хочу окремо подякувати коментаторам, які під попередніми відео порадили мені витратити стандартні крутки, бо це покращить мені життя і вплине на швидкість проходження контенту. Тепер в мене є дві імби – це Шеврез і Беннет, які входять в мій особистий топ четвірок. Також мені випала Саю, яка ну дуже корисна для дослідження мапи. І мій перший легендарний персонаж на цьому аккаунті зі стандарту – це Джин, яка вирішила здивувати мене і випала мені на тридцять восьмій молитві. Чесно кажучи, на основному аккаунті вона в мене є, і вона це шість, <laughs> але я так за неї майже й не грала. А тепер, коли вибір персонажів обмежений, починаєш цінувати те, що маєш. Що ж, на цьому вступ закінчено, а тепер давайте повернемось до основної теми відео. Для отримання бонусу за дослідження мапи немає необхідності проходити усі сюжетні квести. Піти у Натлан можна хоч з самого початку гри, після сюжетного квесту у Мондштадті з Дваліном. Але є декілька завдань, які відкривають нам приховані скрині, а також підземні та піднебесні локації, куди немає можливості дістатись без проходження цих квестів. І перше завдання, яке необхідно пройти, це загублений мандрівник у попелистому царстві. Відкриває нам дві локації – підземне святилище Зміїного видіння та легендарний піднебесний Тонатіу. Певних умов для проходження цього квесту немає, отже, туди можна йти хоч на початку гри, немає обмеження по рангу пригод. По рівню персонажів у цьому квесті відчутно не вистачає демеджу, особливо на моменті, де треба захищати ядро від монстрів. Тому на початкових рангах краще підняти рівень персонажів хоча б до шістдесятого рівня або більше, і трохи покращити їх артефакти. Щоб розпочати квест, необхідно рухатись у сторону очка Натлану від містечка племені Квіткового пір'я до найближчої статуї архонтів. Як тільки ви дістанетесь до вежі, де знаходиться статуя, і спробуєте відкрити прохід до неї, вежу атакує величезний дракон. На цьому моменті після розмови з Паймон і почнеться наш квест.
Далі рухаємося за вказівками квесту, поки не зустрінемо дівчину з племені квіткового пір'я на ім'я Бона, після розмови з якою ви відправитесь у дивовижну подорож, досліджуючи підземелля і піднебесні очка Натлану. В кінці цього завдання ви отримаєте досягнення «Загублений мандрівник у попелистому царстві». Це був один з найцікавіших квестів, який затягнув мене повністю, так само як і наступне завдання «Таємниця пляжу Теколоапан». Відкриває прихований в тумані острів в затоці. Щоб розпочати цей квест, перетворіться на коголозавра, який є на пляжі, та пливіть у напрямку туману. Далі рухайтесь по вказівним маркерам квесту, використовуйте здібності совенятка, щоб розгадати таємниці пляжу, і розвіяти туман. Після цієї подорожі ви відкриєте локацію повністю і отримаєте досягнення «Правда не може бути прихованою». Переходимо до третього завдання. Відкрий мені своє серце. Це прихований квест, який можна розпочати у Очканатлані. Відкриває підземелля стародавні руїни. Потрапити до локації, де починається квест, можна двома шляхами. Перший шлях. Якщо ви не пройшли другий акт квесту «Загублений мандрівник у попелистому царстві», ту частину, де треба очистити ядро від сил безодні, прохід через ворота, де є ще один телепорт, звідки шлях веде до локації квесту, можна буде відкрити тільки після очищення ядра. До цього воно буде заблоковане. Але якщо обійти трошки це місце і долетіти до цього моста, тут є ще один шлях через печеру, яка теж веде у локацію, де розпочинається цей квест. Спочатку рухайтесь до самого низу, поки не опинитесь у залі з залізними воротами, для яких потрібен ключ. Для проходу далі потрібно буде відкрити скриню, в якій знаходиться цей ключ від воріт. Вирішуємо загадку, відкриваємо скриню і рушаємо до затопленої зали з водоспадами. Коли перейдете на іншу сторону, там ви побачите стелу з пазом у вигляді меча, яку треба обстежити. Звідси рушайте за тепетлізавриком, він покаже, де взяти ключ. Використовуйте ключ на стелі, повертаючи його таким чином, щоб форма співпадала з пазом. Після використання першої стели рівень води трохи опуститься і відкриє вам прохід далі, він знаходиться праворуч.
По дорозі не забувайте збирати стародавні фрагменти, які вам знадобляться під час проходження квесту. Їх можна дуже легко побачити, і ви їх точно не пропустите. Наступна стела з пазом знаходиться у другій залі. Знайти її можна, якщо залізти трошки вище по скелі. Після використання ключа рівень води знов опуститься, тому повертаємось у залу з водоспадами через відкритий прохід, попередньо забравши ще один шматочок стародавнього фрагменту. У залі з водоспадами ми побачимо, що відкрився ще один прохід ліворуч. Пливемо туди і оминаємо усі перешкоди. Знаходимо третю стелу в самому кінці. Після активації третьої стели вода з зали повністю зникає. Тепер ми можемо спуститись і забрати останній стародавній фрагмент. Як тільки ви наблизитесь до величної статуї дракона, розпочнеться квест і діалог з самим драконом. Після того, як ви віддасте стародавні фрагменти статуї у вигляді підношення, почнеться невелике випробування. На цьому етапі я раджу залізти на ось цей виступ на статуї дракона і чекати, поки закінчиться ця фаза випробування. Після закінчення квесту ви отримаєте досягнення «Відданий вічному спокою». Також можна покласти той ключ на стіл у залі, яка відкрилась після закінчення квесту. На цьому місці з'явиться шлях, завдяки якому можна повернутися з підземелля на поверхню. Далі ще три невеликих прихованих зали в Очканатлані з випробуванням під назвою «Піч вогняного жару». Першу залу можна відкрити біля цього телепорту. Для цього необхідно доторкнутись до пломенистих письмен, і вас одразу телепортує у цю залу. Друга зала знаходиться на півночі Очканатлану, і потрапити туди можна за допомогою совенятка. Треба активувати стародавнє кільце, щоб відкрити башту, і далі відкрити скриню. Після цього підлога у башті обвалиться і відкриється прохід у цю закриту залу. Третє місце знаходиться ось тут, біля телепорту. Його можна відкрити, якщо вирішите невелику загадку. Одразу біля телепорта можна побачити, як монстри безодні залякали зграю тепетлізавренят. Якщо вбити монстрів і відкрити скриню, яка з'явиться після їх вбивства, ви отримаєте досягнення «Звільніть майданчик, будь ласка».
А вдячні тепетлізаврики відкриють вам прохід у печеру зі скринями та пірокулом. Наступна прихована локація – печера легендарного муралу. Відкриває, відповідно, печеру легендарного муралу. Відкрити її дуже легко. Спочатку прямуємо у печеру, починаючи з цього телепорта. За допомогою скіла совенятка відкриваємо таємний прохід. Після цього ми побачимо графіті. Для того, щоб відкрити шлях, треба розфарбувати фрукти на графіті у правильний колір. Якщо озирнутись навкруги, можна побачити підказки: круглий червоний фрукт і жовтий великий фрукт. Відповідно, для довгого залишається синій колір. Після того, як ви все розфарбуєте, шлях буде відкрито. За цими дверима приховані ще пірокул і скрині, а також досягнення у кінці, про яке буде у наступному відео. Далі буде перелік завдань, які не відкривають ніякі локації, але впливають на появу деяких скринь. Перше завдання – дивовижні пригоди Конолаф. Весь квест в цілому складається з трьох частин, які можна почати в будь-якій послідовності, але нам потрібна лише та, яка показана на відео. Це місце знаходиться у північно-східній частині від містечка племені Квіткового пір'я. Квест активується одразу, коли ми наближаємось до повітряної кулі. Там ми знайдемо дівчину, яка зачинена у клітці. Вбиваємо ворогів і допомагаємо їй вийти. Коли кукузавр вкраде ключ, для того, щоб повернути його, треба просто втілитись в цього кукузавра. Після відкриття клітки з'явиться скриня, яка не буде доступна до проходження цього квесту. Наступний квест – Танці під місячним сяйвом. Локація початку квесту знаходиться на півдні від племені Квіткового пір'я. Коли ви наблизитесь до цього місця, то побачите маленького чоловіка, який нагадує дитину, при цьому має розкішні вуса.
Судячи з усього, він лежав там певний час, тому він каже, що вмирає від спраги і просить вас дати йому води. Робимо те, що він просить, і після цього Магніфіко, так його зовуть, розповідає вам, що після виходу на пенсію він вирішив стати фотографом. Також натякне, що йому, можливо, знадобиться ваша допомога. У будь-якому випадку після діалогу розпочнеться квест «Танці під місячним сяйвом», і на цій платформі з'явиться скриня. І останній квест на сьогодні – пригоди завжди непередбачувані. Під час збору пірокулів ви побачите один, той, що знаходиться у кільці біля школи польотів. Після прольоту кільця одразу розпочнеться діалог з тренером школи на ім'я Темач. Він розповість, що за участь у змаганнях можна отримати приз. Трохи далі від тренера стоїть скриня, і якщо ви спробуєте її відкрити до проходження квесту, хлопець, що стоїть поруч, скаже, що її не можна чіпати, бо це приз. Для того, щоб пройти завдання, треба піти до дівчини на ім'я Цісик. Вона знаходиться зверху на одній зі скель. Потрапити до неї можна, якщо у вигляді кукузавра підлетіти на флогістоновому потоці з гейзера. Поговоріть з нею і розпочніть тренувальний польот, після проходження якого ви зможете отримати ту скриню. Ще одна частина квестів, які відкривають приховані скрині, а також досягнення, буде у наступному відео. Дякую за перегляд, за ваші коментарі і ідеї для наступних відео. Гарних вам вихідних, всім па-па і до наступних відео!